А ви знали, що Спас чи свято Преображення є одним з найважливіших свят у християнстві після Великодня? Привіт! Мене звати Соломія Блажко. І як ви вже могли зрозуміти, сьогодні я вам розповім багато чого цікавого про свято Спаса.
Узагалі в Україні щороку святкують три Спаси – медовий, яблучний та горіховий. Саме свято Преображення відзначають аж з IV століття. І метою цього дійства є подяка Богові за подаровані ним дозрілі плоди. До речі, Спас – це народна назва цього свята.
А ви помічали, що на відміну від Великодня дати проведення свят не змінюються. Тобто з року в рік маковий чи медовий спас припадає на 14 серпня. От яблучний спас ми святкуємо 19 серпня, а горіховий спас 29 серпня.
Особливістю першого зі спасів медового є те, що тоді починається Успенський піст, який триватиме 2 тижні. Раніше в цей день освячували воду в Дніпрі, тому тепер до церкви обов'язково треба взяти її з собою, але не обов'язково з річки. І прихопіть мак, звісно, який починає дозрівати, мед та маковійчики, тобто букети із запашних трав, якщо хочете, аби ваше господарство квітнуло.
От другий спас яблучний символізує настання осені та преображення природи. В цей день освячують яблучка. Також в цей день люди вшановують Ісуса Христа, бо Він дізнався, якою буде його доля задля порятунку людства. Після цього, помолившись, Ісус наказав своїм учням зібрати та освятити яблучка.
До речі, вважається, що яблука в цей день мають особливу магічну силу, яка здатна зцілювати інших. Існувало повір'я, що перед тим, як з'їсти освячене яблуко, потрібно загадати заповітне бажання і сказати, що надумано збудеться, що збудеться не минається.
Цікавий факт: у Греції та Ізраїлі це свято припадає на період дозрівання винограду, тому люди приносять грона в храм як знак подяки Богу. Крім того, до цього дня готуються пасічники. Їм треба освятити вулики та пригостити медом сусідів, а особливо нужденних.
На яблучного Спаса після походу до церкви українці завжди накривали пишний стіл, до якого запрошували сусідів, друзів і знайомих, а закінчували святкування піснями та танцями. Тоді ж пекли пироги, варили варення з яблук та допомагали нужденним. І згодом настає останній спас – горіховий. У той час якраз закінчується піст і жнива, а люди збирають горіхи та інші дари природи.
Також 29 серпня влаштовують ярмарки та освячують горіхи та хліб з борошна нового врожаю. І тепер ви знаєте трішки більше про ці три свята, без яких неможливо уявити християнство. А з вами була я, Соломія Блажко. Па-па-па-па!